Позаді часы підготовкы, часы перевіркы, питання, відповіді.
Як відповісти правильно?
Дуже, дуже, дуже щасливий.
Ну, нам завжди говорили, що буде дуже важко, прям що щось буде неймовірне.
Ну, чесно, я не думала, що так буде.
Треба братися за якусь роботу і робити.
Цього надо было ожидать.
Та бо це дуже відповідально.
Дивитися, як на це реагують інші.
Не тому, що ми там вчителі якісь.
Бог нас вів цим шляхом разом.
Прийняла для себе таке рішення служити Богові, йти за Богом.
Наша сім'я любить Бога, і це дуже радісно.
Мої брати і сестри, я зараз звертаюся до вас, до тих, хто у білих халатах, у білій одежі, готується до свого, може, самого відповідального рішення в житті. Є в авіації таке поняття «точка прийняття рішення». То коли самольот іде на взльот, і він уже набрав достатню швидкість, перед командиром того самольота стоїть питання: я продовжую тот взліт чи припиняв? І він зобов'язаний чітко і голосно на самописці вказати: «Зліт продовжую» або «Зліт припиняю». От перед вами зараз така сама точка прийняття рішення. Остання у сій ситуації. Да, ви вже приготовлені, ви вже у білих одежах. Позаді часы підготовкы, часы перевіркы, питання, відповіді, ще раз питання. <clears throat> Но все же остаточне рішення перед вами прямо зараз. Чи я вірю? І чи готовий я за ту віру на ту ціну, яка вона мені буде коштувати? Буде доста странно, конечно, як і кожен раз, коли самольот припиняє свій розгон і вертається до точки старту, то надзвичайна подія. Про то пишуть, про то цікавляться. Было бы доста странно і в вас тепер, кібы вы передумали і вернулися в машину переодягнутися. Но я хочу казати, що при всій странності тої ситуації, якщо ви не впевнені у тому, що ви хочете зробити, буде май правильним передумати, взяти паузу, і кідь Господь продовжить час благодаті, повернутися до цього питання ще раз.
Но якщо вы вірите, як мы вже слухали, від всього серця, і вы готові ту віру підтверджувати своїм життям, я запрошую вас у воду. Не для звершення обряду. Зараз свойов дійов, мы говорили про то не один раз, свойов дійов вы будете обіцяти церкві і духовному світу, обіцяти Богу добру совість перед усіма сими свідками, перед тими, ко буде чути вашу відповідь. Вы будете обіцяти вашу добру совість вашому Господу. І черговий раз хочу нагадати: ліпше не обіцяти, чим обіцяти і не виконати. Най Господь укріпить вас, усіх, ко піде зараз у воду, аби ваше рішення, ваше «да» было тым «да», якоє буде до кінця життя.
Арінко, за кілька тижнів перед хрещенням у твоєму житті сталася така дуже неприємна ситуація, але ти вже прийняла рішення було приймати хрещення. Що ти тоді відчувала?
Ну, я знала, що Господь буде зо мною, <laughs> я вже тут була уверена і зато. Я відчувала, що було страшно, айбо все одно було легко, бо ти розумієш, що Бог із тобою буде.
Я знаю, що ти дуже боялася сьогодні, ти дуже переживала.
<laughs> Зато я сама перша пішла.
Ага, а чого боялася? Що саме було таким найбільшим страхом?
Та бо це дуже відповідально, та й зато.
Ага, це в тебе такі чисто духовні переживання.
Да.
Я думала, щось таке фізичне. Що можеш побажати своїм друзям, тим, хто разом з тобою приймав хрещення?
Бути вірними Богу і не відхилятися від Його путі ні направо, ні наліво.
Ілля, дуже непростий час в житті нашої країни, в житті твоєї сім'ї, а багатьох ці обставини зламали. А ти навпаки приймаєш таке важливе рішення у своєму житті. Що спонукало тебе до цього?
Ну, по-перше, спонукало так, можна сказати, багато обставин склалося так, що коли я поїхав якраз сюди, що і в мене якраз і була така тяжесть на душі, що якраз давила на мене і шукала якогось такого прихистку. І якраз коли я приїхав сюди і прийшов до вашої церкви, я знову почав чути цей заклик Бога, і мені захотілося знову піти під його крило. А потім іще Бог мене покликав як іще далі, щоб я заключив до нього завіт.
Пастор сказав, що ти автоматично став членом Олешницької церкви. Я бачу, ти так дуже добре спілкуєшся не тільки з молоддю, а й з усіма. Ти вже відчуваєш себе частинкою нашої церкви?
Да, звичайно, вже є таке. Ну, з перших днів всі так добре почали ставитись, то трохи було навіть незвично. А потім вже я так трошки почав вже теж старатися якось так готуватися.
В яких служіннях ти себе бачиш?
Ну, поки що бачу в таких служіннях, де так комусь допомогти якось, може якось матеріально послужити, щось зробити. А далі вже як вийде, хочеться і деякі інші служіння попробувати, але як Бог дасть.
Твій батько проповідник, ти хотів би наслідувати його приклад?
Хотілося б, да. Попробую, не знаю, коли ще, але надіюсь, що якщо Бог мені дав це дарування, то буду його розвивати.
Що ти можеш побажати всім, хто разом з тобою приймали хрещення?
Ну, побажати бути твердим не тільки в цьому рішенні, ви його вже прийняли, воно вже сталося, а твердим на цьому путі. Бо скільки багато тих, що були молоді, ну, трохи старше, да, є, вже сімейні люди, але дуже важко ці рішення потім триматися на своєму житті, і я бажаю, щоб вони трималися твердо на цьому шляху, і хай Бог їм допомагав.
Ілля, я не знаю, як твоє життя складеться в майбутньому, але конкретно зараз пам'ятай, що в Олешницькій церкві тобі раді. Будемо раді бачити тебе в служінні в нашій церкві.
Так.
Анько, ти в недільній школі в нас часто вигравала різноманітні конкурси, а зокрема, я дуже пам'ятаю, ти добре вчила золоті вірші. Наскільки знання Божого Слова допомогло тобі у прийнятті такого важливого рішення у своєму житті?
Часто, коли навіть у Євангеліях, коли ми читали главу, я сама вже, ну, згадувалися такі, як стишки з Біблії, навіть тепер на заняттях, коли стишок вже як знала, ну, знайомий був, так легко було більше вже як читати Біблію, допомогло.
Що ти відчула, коли виходила з води на берег?
Ці емоції, ну, не знаю, як легкість.
О, легкість — це слово, яке часто нам говорять ті, хто приймав хрещення. Не було страху, не було сумнівів вже, коли пастор так говорив вам, нагадував, що ви ще можете передумати?
Ну, я думала, що надалі кроку назад вже не буде. Це серйозне було рішення, тому ні, я не вагалася.
Мені, як твоїй вчительці недільної школи, дуже приємно і тебе, і інших бачити, тому що перший наш випуск, перші наші учні, з якими ми з початку і до кінця. В яких служіннях ти себе бачиш у церкві?
Ну, я тепер я буду із маленькими дітьми.
Ага, ти вже починаєш.
Ага, починаю. Ну, я все хотіла бути з малими.
Ага, ти хотіла бути вчителькою недільної школи тільки в молодшій групі, так? Що можеш побажати тим, хто разом з тобою приймав хрещення?
Потрібно завжди довіряти усе в руки Бога. Це дуже добре, коли в будь-яких обставинах ви знаєте, що Бог поруч, Він ніколи не залишить вас, і як би вам важко не було, Бог знає правильну дорогу, з якою будете йти далі.
Анько, успіхів тобі в роботі з дітками молодшими. Я рада, що твоя мрія збулася. Ти будеш служити в церкві, не просто, як наші вчителі недільної школи кажуть випускникам, сидіти на лавочці. Леся, сьогодні дуже важливий день у твоєму житті. Скажи мені, як ти почуваєшся? І що ти можеш побажати тим, хто разом з тобою приймав хрещення?
Триматися за Бога і довіряти Йому, і робити все так, як Він говорить.
Славко, а твоя бабуся, твоя мама є членами нашої церкви. Коли ти була маленька, я пам'ятаю тебе теж, ти приходила в церкву. Які в тебе спогади такі дитячі про церкву? Ти хотіла йти чи йшла, тому що мама просила?
Ну, тоді було так, що просто йшла, бо мама йшла, не було якогось такого, що бажання, що дуже хотілося йти до церкви. Просто мама приводила, я приходила з нею.
А кілька років тому твій чоловік покаявся і прийняв хрещення. Досить довгий час пройшов, і ти приймаєш таке саме рішення. Що спонукало тебе до цього? Були якісь особливі обставини?
Були обставини, досить тяжкі обставини. Він більше хотів би, ми жили як християнська сім'я, у мене мало інші були погляди, я хотіла якось своїми руками встроювати життя. Но потім прийшло розуміння, що без Бога я не хочу далі жити, і прийняла для себе таке рішення служити Богові, йти за Богом і з сім'єю разом бути в церкві.
Для нас це, ну, як для родичів, дуже така приємно, так. А ти дуже талановита, творча, креативна особистість. Ти вже думала про те, де могла би реалізувати свої таланти, у яких служіннях у церкві?
Думала, но я так не дуже думаю, що в мене є якісь великі таланти. Запрошували мене в хор. Може, туди прийде час, я прийду і буду співати, прославляти Господа.
А тобто, якщо хтось збоку помітить, що ти була би корисна в якомусь служінні, підійде до тебе, порекомендує, ти подумаєш?
Я подумаю, подумаю, як буду приймати рішення якесь.
А що ти хочеш побажати усім, хто разом з тобою приймали хрещення?
Якщо якісь проблеми будуть у житті, то обов'язково приходити в молитві до Бога, не залишати Бога ні в якому випадку, бо то дуже головне саме в проблемах прийти з молитвою до Бога.
Ніна і Славік, ви обоє двоє народилися і виросли в християнській сім'ї. А зазвичай дуже важко дітям з таких сімей усвідомити свою гріховність і необхідність покаяння. Як це було у вас?
Я розумів, що я грішник, і чим далі, тим то хуже і хуже, що треба прийняти Бога в своє серце, в свою жизнь і слідувати за Господом, що без Нього, ну, в цій житті ліпшого не буде, без Бога в цій житті ніч доброго.
Питання як спасіння було завжди, тому що якщо є навіть сім'я віруюча, проблем хватає, і це не спасає сімейне, як колективне вірування. А своє життя якось хотілося зв'язати з Богом, щоб було легше йти з ним до кінця.
Ви разом приймали хрещення. Мені завжди цікаво в таких випадках, коли чоловік і дружина разом хрещення приймають. А якою була ваша дорога? Це було спільне рішення, чи це кожен сам окремо йшов до цього? Хто був ініціатором таких змін у житті?
Ну, ініціатором як ніхто не був. Я ще хотів хреститися давно. Много раз хотів встати і казати про те, що хочу ся хрестити, але щось мене держало. І...
Бог нас вів цим шляхом разом, щоб ми могли бути підтримкою один для одного.
Що ви можете побажати тим, хто разом з вами приймав хрещення?
Я можу побажати їм увіреності в собі, не просто так хреститися, як похреститися і забути за то, а робити якесь діло у церкві.
В першу чергу молитися, рости духовно, старатися жити для світу, щоб його не світло.
Є служіння, в яких ви себе бачите?
Любив бым проповідувати Слово Боже, і давно было, ну, і воно є, ну, і в хорі співати бым любив, но нараз як то не є такої сміливості, бо всьо начати. Ну, буду ся старати робити над тым, бо то всьо было.
У мене більше сестринська, як організовувати як обіди, вже як домогосподарка, як хазяйка на кухні з сестрами, коли лагеря.
І бути підтримкою для чоловіка. Насті, як настрій?
Просто супер. Я дотепер не можу повірити в те, що тепер сталося.
Які відчуття?
Не знаю. Я все лише наблюдала, но ощущати на собі то вообще не то, що наблюдати за другими людьми.
Настя, до тебе питання, як це приймати хрещення разом зі своєю подругою?
Ну, чесно, я не думала, що так буде. Ну, бо, не знаю, то велика підтримка. Можеш поділитися з людиною, як у тебе було, людина ділиться так, як у неї. Чесно, у нас дуже много чого сходилося і просто вона моя душа.
Ти довго думала? Чому були сумніви?
Я боялася.
Я не знаю, чого так було. Вообще, раз я була тверда у рішенні, а коли почали закликати, просто сумніви, ож я не готова, а далі не будуть казати, ож я із-за своїх друзів рішила, бо вони вже всі були заявили тоді.
Що ви можете побажати тим, хто разом з вами хрещення приймав?
Бути твердим у своїх рішеннях, но обязательно звіряти їх із рішенням Бога.
Довіряти Богові обов'язково.
Мішко, я не можу повірити, що той 10-річний хлопчик, який дуже мене тут підтримував у моїх перших кроках на посаді вчителя недільної школи, вже стоїть от такий дорослий і приймає найважливіше рішення у своєму житті. Скажи, уроки в недільній школі якимось чином посприяли твоєму духовному становленню?
Я думаю, що звичайно. Таке перше знайомство з Біблією, то зв'язано з недільною школою. Там ми вчили історії. Був такий якийсь запал, щоб навчитися, аби на контрольну написати май файно, аби Да, да, да.
перемогти.
І думаю, що, ну, дуже важливу роль недільна школа зіграла у моєму житті.
Як ти почуваєшся зараз?
Дуже, дуже, дуже щасливий. Ну, не знаю, чесно, чи були якісь моменти май щасливіші, ніж тепер. Тому що це...
Що ти можеш сказати тим, хто разом з тобою сьогодні приймав хрещення?
Ну, так як і в Біблії, там Ісусові Навинові говорили, що будь твердий і мужній. І хочу побажати всім нам, які сьогодні прийняли водне хрещення, щоб ми були тверді в своєму рішенні, були мужні, аби крокувати цією дорогою.
Ким ти себе бачиш у нашій церкві? Яким служінням ти би хотів займатися?
Ну, я тепер участвую в Реверсі і в Орієнтирі. Я би хотів там продовжувати трудитися, працювати для блага інших там підлітків, дітей, для блага церкви. Мені подобається таке служіння. Буду з дітьми більше так.
Я тобі казала ще в недільній школі, що тобі років 10 тоді було, що я бачу тебе у майбутньому молодіжним керівником вашої молоді. Ти думав над цим?
Чесно, чесно, думав, бо якраз тепер у нас стається так, що міняються трохи покоління.
Зміна поколінь, так?
Так.
Задумовуєшся?
Да, чуть-чуть.
А як на рахунок проповіді? Як скоро я тебе побачу за кафедрою?
Думаю, залежить від наполегливості брата, який керує. Але думаю, що да, з проповідями. Ну, звичайно, що буду пробувати.
Я спілкувалася з тими, хто приймав хрещення, а всі вони такі окрилені, всі хочуть бути корисними в церкві. Ти дуже багато років займаєшся різними служіннями в нашій церкві. Стабільно займаєшся. Можеш дати кілька порад, як стати успішним служителем?
Ну, перша, сама головна порада: для того, щоб стати успішним служителем, треба братися за якусь роботу і робити її. Це перше. Друге, щоб бути успішним, завжди треба стабільність. Якщо людина береться, потім кидає, потім знову повертається, завжди, якщо людина повертається до якогось служіння, це значно гірше, як розпочинати його спочатку. Третє, в своєму житті треба розкласти пріоритети, тому що, виконуючи будь-яке служіння, навіть як в людських очах може казатися, що воно дрібне якесь, але це завжди чогось коштує, тому треба бути готовим жертвувати. Деколи, ну, в багатьох служіннях є так, що навіть сім'я від цього страждає, але на сім'ю треба знаходити потім інший час, а від того страждає робота фізична, тому, ну, але інакше не можна стати успішним служителем, якщо ти не посвятив цьому себе всього повністю і не готовий жертвувати.
Твої побажання всім, хто приймав хрещення?
Ой, побажання: їхнє християнське життя повноцінне розпочинається в дуже важкий час. Перед ними стоять виклики, які не стояли перед багатьма поколіннями вже, в тому числі і війна, і епідемії, виклики, про які ми лише чули з історії, бачили, могли чути десь з засобів масової інформації десь далеко, а це вже в нас, в країні, тому ці виклики стоять перед ними. Ну, мужності, сил, твердості у їхньому виборі. Ну і нехай Господь допоможе, щоб та обіцянка, яку вони дали Господу, вони змогли її зберегти до кінця свого життя.
Після хрещення ти сказав дуже таку потужну, надихаючу, справжню пасторську проповідь, де, зокрема, зазначив про те, що всім, хто прийняв хрещення, треба шукати своє служіння. Можна поради від пастора, як знайти своє служіння?
Ну, в першу чергу, щоб знайти своє служіння, потрібно пробувати щось робити. І, можливо, ну, коли попробуєш, то обов'язково потрібно ще й радитися з старшими, чи дійсно виходить.
Дивитися, як на це реагують інші. Ну, це будь-в чому ми повинні пробувати в першу чергу. Що ще такого сказати, не знаю. Молитися. Розуміємо, що без цього також людина не може зрозуміти світ. Ну і потрібно пам'ятати, що є якась в нас схильність, яку ми називаємо, так звикли називати, що від народження або від природи. Комусь щось підходить робити, то, що та людина це практикує в своєму житті повсякденному, по роботі чи ще в інших справах.
Ви протягом 3 місяців багато часу з ними проводили, спілкувалися. Є хтось, кому ти вже зараз можеш сказати: «Я бачу тебе в такому-то служінні, іди пробуй»?
Я думаю, є, але я буду казати особисто їм.
Твої побажання всім, хто приймав хрещення.
Дуже важливо знайти себе в служінні, тому що якщо людина відкладе це на якийсь довгий період, після того дуже важко вернутися в служіння. А коли в тебе старт ранній такий, після того, як ти приєднався до церкви, це легше зробити, чим пізніше. Благословінь цьому і дійсно шукайте. Господь вас нехай благословить, щоб ви дійсно знайшли своє місце в церкві.
Вітко, а половина з тих, хто приймали хрещення, це наші з тобою випускники недільної школи. Ти відчуваєш якісь особливі емоції з приводу цього?
Ну, в першу чергу я відчуваю якусь таку гордість за них. Не в тому, що ми там вчителі якісь, а просто що я мала змогу з ними якось працювати і теж була долучена до того їхнього шляху.
Що ти можеш побажати всім, хто приймав хрещення?
В першу чергу я хочу побажати, щоб, ну, побажань є много. Но одно з самих важних то, що коли будуть трудності, якісь переживання, щоб ви не відходили від Бога, а наоборот приближалися до Нього, щоб не забували молитися і читати Слово Боже, за те, що то дуже важно і то дає сили нам проходити всі ті трудності.
Ксенія, сьогодні особливий день у житті вашої сім'ї. Ще одна твоя сестричка приймає хрещення сьогодні. Тепер вас вже п'ятеро у сім'ї членів нашої церкви серед дітей. Що ти відчуваєш?
Ну, я відчуваю радість, велику радість.
Що ти можеш побажати всім, хто приймав сьогодні хрещення?
Ну, в першу чергу це благословінь, терпіння та сил трудитися на ниві Божій, а також залишити один стишок з Біблії, це з Псалмів. «Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання».
Віка, 3 роки тому сталася така прикрість, твоє відео видалилося. Я всіх питала, хто приймав хрещення, як вони почуваються. Що ти можеш мені сказати, вже коли пройшло 3 роки, як ти зараз почуваєшся? Наскільки реальність виявилася не такою, як ти очікувала?
Ну, що я можу сказати? Реальність виявилася зовсім не такою. То, що я очікувала, ну, нам завжди говорили, що буде дуже важко, прям, що щось буде неймовірне. Я собі думаю, що вони нам розказують? Християнське життя як життя, типу, все добре. Через деякий час я зрозуміла, що все навіть набагато хуже від того, що вони говорили, тому що життя кидає в такі несподіванки, що людина просто потім не знає, як звідти вийти. І от буквально недавно в мене була така ситуація, я про неї не буду розказувати, але от якраз сьогоднішня подія мені нагадала те, що як дуже важливо зберігати спокій в Бозі і надію.
Що ти можеш побажати тим, хто сьогодні хрещення приймав? Чого не робити?
Чого не робити? Не здаватися. Це саме головне, тому що сатана дуже в такі самі пекучі, можна так сказати, моменти прям дуже давить на тебе і каже, що все, ти вже тут точно впадеш. І саме головне в той момент просто молитися і не здаватися, як би важко то не було. Тому що навіть якщо от почуття, да, от нам Бог дає почуття, щоб ми там більш впевнено себе почували, вони в деякий момент пропадають. І в той момент важливо пам'ятати, що віра, як наш пресвітер мені завжди казав, що віра то не почуття, то дії. І от важливо в той момент діяти і всі почуття просто відкинути і вірити, що Бог просто допоможе і виведе.
Ваня, що відчуває батько, дочка якого прийняла хрещення?
Батько відчуває радість, що Бог почув мої щоденні і щонічні молитви. Я безмежно вдячний Господу, що Бог почув молитви мої, моєї жінки, молитви наших батьків. Нехай буде ім'я Бога благословенне.
Що ти можеш побажати всім, хто приймав хрещення?
Я хочу, діточки, побажати вам таке побажання. Це буде із книги мудрості Сираха, з 2 глави. Будьте уважні, що я буду вам зараз читати. Дитино, якщо приходиш служити Господу, приготуй твою душу до випробовування, випростуй своє серце, будь терпеливим і не поспішай у час нападу. Приліпися до нього і не відступай, щоб ти помножився в твоєму кінці. Усе, що лиш наведене буде на тебе, прийми і будь терпеливий у переміні твого впокорення. Бо золото випробовується у вогні, а люди сприйнятливі в печі впокорення. У хворобах і бідноті будь тим, що надіється на нього. Йому повір, і він заступиться за тебе. Випростуй твої дороги і поклади на нього надію. І на закінчення хочу побажати: упадімо до рук Господа, а не в руки людей, бо яка його величність, таке його милосердя.
І ніщо не зітре мого імені з І не згасне від часу цей запис життя.
О, Творець і Владика, дай сили прожити
у покорі ці дні, що невпинно летять.